Чи будете ви дзвеніти на рамках в аеропорту, якщо у вас багато імплантів? Інколи мені здається, що чоловіки прям хочуть, щоб весь аеропорт чув, що він не просто чоловік, він кіборг, який наполовину складається з металу. А от дівчата навпаки не хочуть, щоб хтось дізнався, що ідеальна посмішка складається не просто з вінірів, а ще й з імплантів. Медицина давно придумала медичні метали. Поломані руки, ноги, хребти, голови — це все збирається за допомогою медичних сплавів. І рамка в аеропорту — це теж досить давно придумана технологія. Між собою вони поєднані. В наших тілах все більше і більше є металу. Тому ні, в аеропорту на рамці дзвеніти ви не будете. Але якщо ви не сподобаєтесь прикордоннику, будете нечемною людиною, то на рентген-апараті можна знайти всі метали, які є в вашому тілі. Тому будьте чемними з прикордонниками. Тоді ніхто не дізнається ваш маленький секрет.